Вітаю на уроці «Досліджуємо історію суспільства». А чи відомо вам, що Україна найбільша за площею території європейська держава, а живемо ми на материку Євразія в частині світу, що називається Європа? Ви, мабуть, здогадались, що сьогодні тема нашого уроку – територія нашої держави. Як відомо, великою державою нелегко керувати, тому зазвичай її поділяють на менші частини, які називають адміністративними одиницями від слова «адмініструвати», тобто управляти. У різних країнах вони мають різні назви, наприклад, земля, штат, воєводство, губернія, округ, і поділяються на ще менші частини – повіти, райони тощо. Були періоди в історії, коли адміністративний поділ української території залежав від держави, що на ній панувала. Територіальний устрій нашої держави закріплено основним законом Конституцією України в розділі 9. Адміністративно-територіальні одиниці – компактні частини єдиної території України. Ними є області, райони, міста, селища і села. Жителі, об'єднані постійним проживанням у межах села, селища, міста, утворюють територіальну громаду для організації місцевого самоврядування. Територія ж України включає 24 області і Автономну Республіку Крим. Спеціальний статус мають міста Київ і Севастополь. Зокрема, Київ є столицею України. Саме там розташовані всі найважливіші державні установи. Сьогодні територія України чітко визначена і окреслена державним кордоном. На сьогодні площа території України становить 603 548 квадратних кілометрів. Вам вже відомо, що наша сусідка Російська Федерація не надто дружня держава. У 2014 році її війська окупували Автономну Республіку Крим і частину Донецької та Луганської областей. Відтоді ці землі отримали статус тимчасово окупованих територій, а 24 лютого 2022 року, не оголошуючи війни, Росія розпочала повномасштабне військове вторгнення на наші землі. Сподіваємось, що єдність території та непорушність державного кордону якнайшвидше буде повністю відновлено. Територію, на якій формувався та проживав український народ, називали Україною. Питання про її значення і походження досі залишається спірним. Однак достеменно відомо, що слово «Україна» зустрічається в літературних та історичних пам'ятках 12-13 століть, а в давнину нашу державу називали Русь, Руська земля. За часів свого розквіту Русь-Україна була найбільшою державою Європи. Після занепаду Русі України на цих теренах постало могутнє Волинсько-Галицьке князівство. Пізніше українські землі перебували під владою держав-сусідів, тож не було тоді в нас самостійності. Порівняно недовго проіснувала і козацька держава Військо Запорізьке, відома також як Гетьманщина. Майже 100 років тому за часів визвольних змагань постала Українська Народна Республіка, Українська держава, Західноукраїнська Народна Республіка.
Згодом більшість території України під назвою Українська Радянська Соціалістична Республіка перебувала у складі Радянського Союзу. І лише наприкінці ХХ століття самостійна держава під назвою Україна знову з'явилась на карті Європи. Різноманітний рельєф та природні умови зумовили місцеві відмінності в побуті, заняттях, звичаях і традиціях її населення. Так, житло, їжа, одяг, пісні мешканців Карпат і Полісся дещо відрізняються від, наприклад, південніших територій степу і лісостепу. Ці відмінності описують дослідники-етнографи. Вони досліджують культурно-побутові особливості різних місцевостей. Така цікава назва їхньої професії походить від грецьких слів «етнос» – народ і «графо» – пишу. Частина території розселення народу, які відрізняються місцевими особливостями від сусідніх, називають етнографічними регіонами. Етнічна територія українців поділяється на три великі регіони – північний, західний та південно-східний. В межах цих регіонів розрізняють етнографічні райони, які ви можете розглянути на історичній мапі. І хоч етнографічні особливості кожного регіону різні, проте на всій цій території сформувався один народ. Зверніть увагу на мапу. Частина українських етнічних теренів перебуває в кордонах інших держав. При цьому Сіверщина, Галичина, Закарпаття, Запоріжжя, Донщина є назвами історичних земель, а не етнографічних регіонів. Крим є етнічною територією народу киримли, кримських татар. Саме там цей народ сформувався і розвинув свою самобутню культуру. Якщо ви уважно розглянете мапу, то помітите, що Україна розташована в центральній частині Східної Європи. Її сусідами є Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, Росія та Білорусь. Україна є морською державою, адже її південні кордони омиваються водами Азовського та Чорного морів. По морю Україна межує з Румунією та Росією. Розташована в центрі Європи, Україна повсякчас долучається до світового і, зокрема, європейського життя. Наша держава є співзасновницею та учасницею багатьох міжнародних організацій, зокрема Організації Об'єднаних Націй, бере участь у роботі Ради Європи, Організації з безпеки та співробітництва в Європі, Світової організації торгівлі та багатьох інших. Також Україна співпрацює з Організацією Північно-Атлантичного договору НАТО і Європейським Союзом. Ми європейська держава і, відповідно, прагнемо європейських цінностей, свободи особистості і поваги до її індивідуальності, рівності всіх перед законом, непорушності кордонів як особистих, так і державних. Україна докладає багато зусиль, щоб стати членкинею Європейського Союзу. Отже, сьогодні ми дізналися про територію нашої держави в минулому і сьогоденні. З'ясували, що мусимо пам'ятати про свою самобутність та самовизначення. А на наступній зустрічі поговоримо про людину в Україні, її права та обов'язки. Сьогодні ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.